Починаємо дивитись, що там у нас всередині, так?
Я хочу К.
Ну, вибирайте. Давайте зараз.
Я хочу К.
А я хочу самий останній.
А давайте зараз і подивимось, хто яке яйце відкриє і в кого буде більше
Так.
Я хочу ту.
повторок чи різноманітних. Ну, давай, починай.
Так, давай я відкрию. Обирай, я тобі.
Ти вибирай, Аріша тобі буде відкривати.
Так, це іграшка. Зараз ми поймемо дещо як.
Там кузеньку купи.
Ну, да, Аріна.
Ти думай, що там цукерочка.
Так, це цукерочки. Тільки, друзі, це не можна їсти.
Та, у великих кількостях, так?
Ось, оце моє, оце моє.
Головне сказати, друзі, не треба їсти, а після того, мам, можна трішки, так?
Так, так, я тобі знаю.
Ну що, дівчата, давайте вже відкривайте.
Так, зараз я трошечки.
Дуже цікаво мені, що ж там за іграшки у вас?
Друзі, знаєте, що в мене?
Ні, не знаю, що в те.
Ось ви думаєте, це скибіді туалет чи камерамен?
Камерамен, так?
Не хочу.
Ні.
Це скібіді туалет, покажи, ми зовсім не побачили, ти швидко його заховала.
Дивіться.
У, який.
З вусами.
Дарусь, ти таку іграшку хотіла, да?
І тут ще у нас ложечка є.
Що в тебе не виходить? Давай, хай сестричка тобі трішки.
У меня такой.
Він, він так в туалет засуне ложечку і скуша.
А ну поможи, будь ласка, Даруньки.
У меня...
Так, давай.
У меня...
Що ж там Даруньки?
Да, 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 да.
А може камерамен? Що тобі хтось...
Зараз подивимось.
В неї теж кібіді доп-доп є є.
Моя собака.
А ну давайте, вони у вас одинакові чи різні?
Тільки не ось такий. Ні, різні.
Так, а ну давай, Даринка, показуй, що там в тебе.
Так, дивіться.
Да, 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 да.
Дивіться, в нього так.
Так, в тебе з сірим волоссям, да? В тебе більш чорніше.
Оцю. Бач?
М.
Ням-ням-ням.
Да, ням-ням.
А я хочу саме перший.
Камера.
Оцей.
Даруся наша хоче, щоб їй випав камерамен, так?
Щось таке тверде.
Будешь с это?
М-м-м. Так, зараз я тобі, Дарина, допоможу.
Мне нам надо открыть.
А тобі, ти хочеш, щоб я допомогла.
А я говорю,
Так, це у нас цукерочка. А це наш подаруночок.
Не любиш такі цукерочки?
Ну, так, ну не дуже.
Я ще трішки підросту, да? Так, дівчата, давайте, що ж буде ваше наступне?
Повторка, як яка в мене буде?
Та, невже у нас буде весь?
М.
Невже у нас ця коробка буде вся в повторках?
М. На жаль, так.
Собі, да, залишу і друзям подарю. Ну, нічого, дівчата.
В неї, як в мене, чорна.
Так, дивися, два у нас великих, да, вже три в нас великих виходить, і один такий маленький. Скібіді туалет.
Ну, да.
Дівчата, давайте швидко наступне.
Так, обирай.
Даруся, давай вибирай.
Закритими очами.
А ти нам скажеш, як Скібіді туалет співає?
Доп, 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 yes, yes.
Так, Даринка наша обожнює такі дивитись мультики, да?
Давай відкриємо. Так.
Я, я надеюсь, Дима будет доп, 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 то yes, yes, yes.
Да.
Оп.
Так, давайте, ви самі чи вам допомагати?
Так, ми спробуємо самі.
Ти що, сама відкрила?
Так, дивіться, це бачите?
Дивись, це в тебе вже інший попався
Он
Це,
скібіді.
летает.
це він ось руками. Ви знаєте?
Да, в нього там такі пропеллери, да, по бокам.
Он летает.
Або, або це він так руками своїми бере. Ну, я не знаю.
Он доп, доп. Стоп.
Стоп! Стоп! Це з такою...
Камерамен!
Так, є хоч один. Все, значить, ми здолаємо всі скібіді туалети. Дівчата, давайте відкривати останнє наше яйце.
Так, ми його прозаминали.
Остання наша капсула, в якій може буде хоч щось інше.
Доп, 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 десять.
Оце він так співає, так?
Да. Да, yes.
А як камерамен за ними доганяє їх? Як він за ними охотиться?
А я допишу. Тому...
Дівчата вже так гарно розставили свої іграшки. Що ж, дівчата? Така вийшла у нас розпаковочка, да? Один у нас камерамен із Скібіді. Даруся, який тобі більше всього сподобався? Персонаж? Всі
А мені більше всього подобається це оце і камерамен.
поліцейські, так?
Сколько
Це твій камерамен?
І оце сподобається.
І що він буде робити? А як ви вважаєте, він справиться з такою бандою скібіді туалетів?
Тому що не знаю. Ну, може, хтось допоможе, прийде.
Так?
Ось наші іграшки, наприклад, наш лев.
Дивись, дивись. Один дуже швидко справився з усіма хуліганчиками. Молодець, Даруня, молодець, камерамен.
О!
Дівчата, але я ще маю для вас сюрприз.
Який?
Даруся, ти хочеш ще одного сюрпризу?
Ми хочемо!
Так, та-да-да-дам, дівчата, в мене є ще одна для вас коробочка сюрприз.
Що? О, сиреноголовий! Картункер! Сирена
Так людей. Вы помогаете вот такой, бачите?
А як він пищить, твій этот, сиреноголовий?
Так, Дарина наша проведе для вас гарну екскурсію, якщо це комусь потрібно, да, Дарусь?
Так.
Такими іграшками вона.
А там еще еще.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ми це відкрили, то ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
А ми розпочинаємо другу розпаковку, так, дівчата?
Друзі, подивіться, яка прикольна штучка. Так, тобі знайти кого? Картинка?
Да.
Тримай.
Так, дівчата вже розпочинають розкривати, да, розпаковувати другу коробочку.
Так, а я взяла
Персонаж тут хто у нас?
Я, я еще кантука.
Картун Кет та Сиреноголовий, так? Чи у вас одинакові, чи ні?
Так, світ.
Так. В тебе світлофороголовий, так?
А в мене червоний.
Диви, який у Аріші.
Він злий.
Дарінко, диви, які в нього зуби у Аріші. Так, це такий світлофор.
Ну, подумаю.
Так, він так кричить голосно, так?
Так. У мене сиреноголовий трава.
Травоголовий, так?
Травоголовий, так.
Один, два, три, давай, давай.
Що там? Що там? Що там? Картунки! Дарина!
Ти що, думала, що він уже втік від тебе? Ну покажи нам, який він. Які в нього зуби, він дуже такий страшний, так?
Нет.
Він хороший?
Да.
Добрий. Ти вже все, да? Кажеш всім папа?
Так.
Друзі, дивіться, яка гарна в нас вийшла колекція скібіді туалетів, сиреноголових, травоголових, да, картункет і один світлофороголовий, так?
Так.
Ну що, сподобались вам капсули?
Дуже.
Так. Упси.
Коля.
Дай подписаться на канал. Мама.
Молодець!
Так, друзі, якщо вам сподобалось це відео, що вам
З такими розпакуваннями, да, таких капсул.
так, шкібіді туалетів, сиреноголових різних, то якщо ви ще хочете, то ж підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.
Ставте лайки, і ми в наступному відео хочемо теж зняти що? Розпакування капсул Roblox. Хтось у нас любить, так, Аріша? І хтось у нас любить Хагі-Вагі та його друзі, так, Даруня? Буде розпакування для друзів?
Так.
Тож все, підписуємось, не забуваємо переглядати наші нові відео. І всім що, дівчата?
До побачення!